А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Вартові свободи, демократії та гуманізму, національні та міжнародні громадські організації спільно з благодійними фондами та соціально активним бізнесом, небайдужими громадянами України об'єднують наміри на благодійну дію створення реабілітаційного бальнеологічного центру для відновлення здоров'я дорослих та дітей з інвалідністю, захисників та захисниць, постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, та всім хворим, які потребують комплексної реабілітаційної допомоги.
Долучилися до цього проекту створення реабілітаційного бальнеологічного центру при п'ятій поліклініці. Тобто ми, громадська організація інвалідів, бажаємо займатися реабілітацією під наглядом лікарів. От, покращувати своє здоров'я, а також щоб тут були і інші ветерани, їхні сім'ї, інші соціальні люди, які потребують в цьому плані, щоб сучасними засобами, технологічними, от, методиками, щоб студенти тут проходили практику, а науковці, медики отрабатували свої нові розробки. Створити такий потужний конгломерат, кластер медиків, науковців і громадськості.
Є такі плани привести це все до європейських стандартів, щоб людина мала змогу відпочити нормально.
Це буде ну, невеликий центр, проте він буде охоплювати багато людей, велику категорію людей, які будуть проходити реабілітацію.
В цьому медичному закладі, саме тут, де ми знаходимося, є доволі досвідчені фахівці. І е, нема ніяких питань у мене особисто, тому що я сам звертався неодноразово до фахівців цієї лікарні, і е, я знаю, що тут працюють досвідчені люди, і вони нададуть е, належну допомогу. І все буде добре, повірте мені. Я сам це пройшов.
Ідею створення реабілітаційної бальнеотерапії підтримує колектив п'ятого Черкаського міського центру первинної медико-санітарної допомоги та його очільник, професіонал в галузі медицини та організації охорони здоров'я, доктор медичних наук Микола Тарасов.
Ми займаємося реабілітаційною допомогою, є напрацювання в плані водної реабілітації. Ми давно займаємося облаштуванням басейну і водних е, тренажерів. Ваша допомога була б для нас вкрай потрібна.
До проекту активно долучились національні та міжнародні громадські організації.
На сьогоднішній день я є представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Черкаської обласної адміністрації. Е, Підтримую цю соціальну ініціативу, і я буду сприяти її реалізації шляхом комунікації з владою, і бізнесом та міжнародними фондами.
Від чорнобильців хочу сказати наступне. Для нас дуже важливо те, що робиться зараз тут. Реабілітаційний центр, бальнеологічний, психологічний, е, дуже потрібний.
Ініціативною групою з числа співробітників закладу та волонтерів громадських організацій шістнадцятого листопада проведена символічна толока.
Е, В занедбаному стані ми бачимо басейн. Ми, е, ми це група, архітектори, проєктанти, приїхали, зробили заміри і запропонували е, ініціаторам цього реабілітаційного бальнеологічного центру своє бачення, як воно буде виглядати після капітального ремонту, який ми теж плануємо найближчим часом допомогти е, робити.
Залучилися от, е, самі от інваліди і думаємо е, рухатися далі.
Фахівцями Черкаського архітектурного підприємства розроблено та презентовано ескізний проект капітального ремонту реабілітаційного бальнеологічного центру. Креативним дизайнером з інтер'єру запропоновано план-схему розміщення меблів для медичних та допоміжних приміщень. Фахівцями з фізичної реабілітації складено перелік обладнання для центру, орієнтовно вартістю до десяти мільйонів гривень. Що зроблено на сьогодні? Функціонуюча чаша басейну з технічним оснащенням очистки та циркуляції води, введену в експлуатацію в дві тисячі вісімнадцятому році за кошти місцевого бюджету за ініціативи громадських організацій і сприяння мера міста Черкаси. Проте приміщення, де розташований басейн, потребує капітального ремонту з виробленням відповідної проектної та кошторисної документації, затрати на які орієнтовно складають до двох мільйонів гривень. Провести технічне обстеження приміщень, включно з басейном майбутнього реабілітаційного центру з залучанням будівельних та проектних організацій зі складанням проекту капітального ремонту з відповідною проектно-кошторисною документацією. Станом на початок грудня ці роботи розпочалися. Працюють найкращі фахівці. Розпочата робота з підготовки заявок на грантову підтримку командою професіоналів на сприяння фахівців Департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Черкаської міської ради.
Знаємо, що в державі зараз коштів немає і в комунальному бюджеті, тому робимо те, що хто може. Наразі долучилися до толоки і запрошуємо інших громадських організацій, фізичні особи.
спонсорів підтримати це починання.
Ми маємо декілька проблемних питань. А саме, ми потребуємо матеріали для роботи, це будівельні матеріали. Ми потребуємо будівельників, які б змогли швидко, якісно зробити цей капітальний ремонт відділення реабілітаційного центру.
Я запрошую разом з нами долучитися. Ми всі розуміємо, як це важливо, і особливо, коли настане мир, а ми всі сподіваємось, що це відбудеться в найближчий час. І буде дуже багато людей, які будуть потребувати нашої уваги.
Я вважаю, що даний реабілітаційний комплекс дуже важливий для військових після поранень, для реабілітації та оздоровлення. Чим швидше він запрацює, тим більше людей зможе реабілітуватися і оздоровитися в цьому комплексі.
Згуртувавши бажання і спроможності професіоналів, медиків, громадськості і влади, ми запрошуємо благодійні організації, соціально активний бізнес, усіх небайдужих патріотів України долучитися до нашої місії – створення сучасного реабілітаційного бальнеологічного центру для відновлення здоров'я хворих та потерпілих, що прагнуть повернутися до активного повноцінного життя.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.